Олена, де ми знаходимось?
Ми знаходимося в групі стадіки.
Іграшок на всіх вистачає.
Цілком можете подивитись. І ще купа за мною в боксах, он там.
А я можу своїй дитині дати іграшку з собою?
Дитина може взяти улюблену іграшку з собою в садочок. Вона не пограється, коли буде вільна година, але під час заняття вихователь і дитина кладуть її в спеціальний бокс, де вона відпочиває і чекає на свою малечу.
Що робити, якщо моя дитина загубила іграшку?
Не, не хвилюватися, ми обов'язково її пошукаємо. Можливо, знайдемо, можливо, не знайдемо, але зробимо все, щоб дитина не засмутилась.
А може бути таке, що якась дитина вкраде щось?
Може конструктор в кишеню покласти, але зазвичай батьки приносять на наступний день і кажуть, що ми взяли.
Якщо я хочу віддати дитину в дитячий садочок, вона буде гратися з усіма відразу?
Поступово кожна дитина індивідуально і індивідуально проходить час адаптації. Вона може одразу долучитися дітей, а може трошечки поспостерігати зі сторони, але згодом обов'язково теж долучиться. Вихователь, помічник вихователь, всі дорослі, які є в груповій кімнаті, обов'язково залучать дитину до колективу, до якоїсь групової діяльності, зацікавлять її. Але дитина сама вирішить, чи доєднатися.